Мене звати Мельник Ірина, і з франшизою Sushi Take Out ми працюємо два місяці. Таку ідею нам піддали наші діти, тому що в нашому місті такого закладу взагалі немає. Переглянули декілька варіантів, і коли зв'язалися з власником, то він нам розповів дуже багато інформації, зацікавив нас, тому вибір зупинився на вашій компанії.
Чи складно було розпочинати співпрацю з Sushi Take Out, з якими трудностями ви зіштовхнулися?
Коли в мене з'явилася ідея відкрити суші, для мене взагалі було щось невідоме і незрозуміле взагалі, з якого боку до цієї сфери підступати. А коли зв'язалися з Sushi Take Out, все дуже гарно, чітко розклали по поличках, з чого починати, розказали, як будувати той бізнес. Тому багато на початку було інформації, яка була корисною, і можна в будь-який час зв'язатися, вирішити якісь свої питання.
Скажіть, будь ласка, перед відкриттям франшизи, які особисто у вас були страхи, що вас зупиняло?
Я дуже переживала, як взагалі організувати весь процес, як налаштувати роботу на кухні, бо ніколи з кухнею не працювала, як зробити затишок в закладі. Для мене це було все нове і невідоме, тому коли є підтримка зі сторони людей, які вже давно тим займаються, коли знають, як і швидко це все налагодити, то набагато простіше працювати. З моменту підписання договору і до дня відкриття нашої локації пройшло лише два місяці, але команда настільки якісно і швидко підготувала і наш персонал, і всі технічні моменти, і, е, і дизайн, і проекти. Це все обговорювалося і робилося. Дуже мені подобається, що вони прислухалися до моєї думки. Не так, щоб вони сказали, а ми зобов'язані це виконати. В нас була дуже класна комунікація, тому що ми якось разом доходили до спільної згоди. В нас зараз працює семеро людей, і ми всі починали з нуля.
Розкажіть трішки, будь ласка, як команда Sushi Take Out допомагає з отриманням гранту від держави?
Бухгалтер взагалі на повну веде повний супровід. Вона все заповнила і допомогла мені подати всі документи, розказала і підготувала мене до співбесіди. Тому це дуже велика робота вашого бухгалтера, тому що якщо б я робила це все самостійно, то би було набагато довше і набагато більше потрібно би було пройти шляху, щоб до цього, ну, його отримати.